Вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав. Сьогодні вам покажу ось цю кону, привезену з Німеччини. Кона має батарею 39 кВт, 15 число 12 місяця 2020 року, перша реєстрація, чистий 20 рік. Автомобіль має пробігу 71 тисячу кілометрів, він весь в оригінальному окрасі. Зараз я пробіжусь, покажу вам його ззовні, розповім про комплектацію, зробимо комп'ютерну діагностику, прочитаємо SOH, перевіримо комірки і пробіжимось товщиноміром. Пробігу маємо 71 тисячу кілометрів. Загалом достойний стан, щоб ви собі розуміли, ця машинка тільки ось заїхала, віддали її на комплексну мийку, помили і все. Ніяких вмятинок, ніяких таких дефектів, якихось наявних страшних автомобіль взагалі немає. Гарна літня резина. По комплектації погнали. Маємо парктроніки, камера заднього руху, заводське тонування. Німецький автомобіль, до речі, йдуть зазвичай з такими шильдиками. Безключовий доступ на передніх дверях. 17 легкосплавні дисочки, і відповідно вони йдуть з датчиками тиску шин. По портам зарядки у нас Type 2 і CCS. CCS 2 чи Combo, як хто його називає. LED денні ходові вогні. Стан бомбезний. Не треба ні полірувати, ні хімчистки. Ну реально класний стан. Люблю такі машинки, коли приїжджають, не треба з ними бавитись. Віддав на комплексну мийку, гарно помили, все, крапка. Так, полізли під капот ще. Як всі люблять і питають, тепловий насос. Для чого він потрібен, мало хто знає, але всі питаються. Ось він є тут, він прибавляє орієнтовно взимку 10-20 кілометрів. Антифріз в порядочку, акумулятор 12-вольтовий, який любить раз років 5 вмирати. <laughs> Але добре те, що 12-вольтовий акумулятор тут недорогий. Ну, він як звичайний, він не йде там якийсь там гелєвий, ще якийсь, самий звичайний акумулятор. Так, погнали далі. Що ми маємо по комплектації? Електросклопідіймачі передні, задні, регулювання дзеркал, підігрівчики дзеркал, преміальна акустика KRELL, але дійсно грає дуже добре. Салончик у нас звичайна тканина. Маємо мікроліфт. Далі утримання в полосі є. Пробігу навіть не 71, а чуть-чуть менше. Так, далі. Шкіряне кермо. Кермо, до речі, має підігрів, датчики світла. Під кермом у нас кнопочки рекуперації, плюс-мінус. Далі. Підігріви у нас є сидінь.
Автохолд. Що таке автохолд? Автохолд — це у нас, коли ми зупиняємося, наприклад, на світлофорі, це більш фольксвагеновська тема, яку вони започаткували, скажімо так. Якщо я не помиляюся, якщо помиляюсь, поправте. Коли пускаємо тормоз, машина не їде, поки не нажмете газ. Ну, така плюшка не сильно потрібна, але коли вона є, вона прикольна. Далі у нас є електроручник, камера заднього руху, до речі, в гарному стані, бо камери у них буває люблять мутніти. Так, далі, що ми ще маємо? Клімат-контроль. Екран, звичайно ж, у нас великий. <clears throat> Android Auto, Apple CarPlay, тут у нас все є. Так, круїз-контроль, звичайно, є, датчики зближення теж є, тобто машина бачить перешкоду і в разі чого може гальмувати. Поїхали далі. Педальки у нас з накладками такими алюмінієвими. Під низом у нас йде розеточки і USB-шки. Так, ось так от у нас виглядає салончик. Так, паски безпеки ще з сертифікації були пристібнуті. Підлокітник. Полиця на місці. Зарядочка, подовжувач теж є. Так, аптечка теж на місці. Клей-компресор, сітка. Повний комплект, який прям йшов з салону. Ось так виглядає салончик. Ну, машинка, як для п'ятирічного авто, я би її оцінив би от 10 з 10. Ну, прям немає до чого примахатися. Так, бачу, знімаю і бачу, що телефон уже сідає. 15%. Ну, надіюсь, все вспію. Погнали товщиноміром, зараз пробіжимось. До речі, VIN-код я вам покажу. Ось у нас VIN-код, ви можете нажати на паузу і записати. КМH, ось VIN-код у нас. Плюс VIN-код на лобовому склі. Продублюю, тому що зараз на авторі всюди багато скручених пробігів і не стидаються, крутять. Деякі недобросовісні люди кажуть, що ми теж крутимо, але у нас всі оригінальні пробіги. Собі репутацію портити, ну, немає смислу взагалі. Для чого це робити, щоб потім були погані відгуки. Тому всі пробіги у нас на майданчику по машинкам оригінальні. Він-коди, будь ласка, відкриті, перевіряйте по карвертикалі, можете по базі Hyundai перевірити. Погнали. Капот і ляда, до речі, зазвичай у них б'ються дуже тонким слоєм, тому ось так от, що маємо. 25, 21, але це у нас алюміній. NF, бачите? Ось тут NF. Ось тут у нас вже б'ється FE, відповідно, більший слой, тому що тут вже йде метал, цинк.
Так, швидко пробіжимось. Чисто по-німецьки пропікаємо по 3 рази на один елемент. Німецькі аукціони, коли пропікають їх, то 3 рази на один елемент цього достатньо. Тобто не пікають там, як буває, люди прийдуть і отако кожен сантиметр отако пропікають. Там були в мене навіть ті, хто отако, знаєте, прийшли і отак от, зараз покажу. І отак от з краю, отак от, отако на краєшку тут пропікували і дивились на мене і казали, що б'ється більше. І з таким здивуванням, ніби я десь їх обманюю, просто стояв, улибався. Так, побігли далі. Зараз ще підключимось швиденько, поки телефон не сів, бо мені ще потрібно його відфотографувати. Вже потім піду в офіс і залию на сайт. І з понеділка вже буде на авторія також ця машинка. Так, погнали. Підключаємося звичайним єлемкою 327 і через Car Scanner Pro будемо коннектитись. До речі, ось вам табличка. Ось VIN-код машини. У нас на сайті вона буде. Можете теж заскрінити. Ну, вона буде на сайті все. 15 число, 12 місяць. Так, підключаємося карсканером. Прочитаємо SOH. До речі, зараз ще на зарядку поставлю його, зарядимо хоча б до половини. Показує 37 км запасу ходу. Так, погнали. Поки підключаємося, поки прогрузка йде. До речі, більше автомобілів наших можете побачити на нашому сайті vincar.com або в телеграм-каналі. Посилання внизу залишаю в описі та в коментарях. Там два канали веду: Vin Car і VDH Car. Тобто один особисто мій. Там можу трошки нецензурної лексики десь вставляти, якісь приколяси закидати. А Vin Car більш офіційний. Так, по вольтажу, по коміркам. Поїхали. Розбіжностей поки немає. 3,5 всі показує. До речі, автомобіль віддаємо з повним пакетом документів для першої реєстрації. Перша реєстрація буде орієнтовно по грошам 1700 гривень. State of Health 93,9. Ось так от.
Це реальні показники, тобто SOH може підніматись, опускатись в залежності від температури на дворі та від багатьох інших факторів, включно як ви будете експлуатувати автомобіль. Тобто SOH може як піднятись, так і опуститись. Плюс на Hyundai можна його збити, покататись, і тоді воно перерахує, і там за якийсь певний час, декілька зарядок-розрядок, воно покаже фактичний SOH батареї. Що ж, автомобіль в наявності в Вінниці, готовий до любих ваших перевірок, офіціали, любий сервіс, погнали. Головне, щоб до людей, які розуміються в електромобілях, а не ті, які перший раз їх бачать. Машинка в наявності, приїхали, протестували, кави попили, договір виписали, це півгодинки часу, до години часу максимум. І все, полетіли ставити на облік в будь-якому сервісному центрі. Що ж, дякую, що були з нами, вам гарного дня, пока-пока.